Я не можу це читати.
Я даже читала, я була в шоках.
Я натрапила в Тіктоці на відео, де моя колега підняла вартість свого уроку з 200 до 250 гривень. І от що їй пишуть батьки. Взагалі, мені здається, це якась дивна маніпуляція. Ніхто не може вимагати від вас надавати послуги за ті ціни, за які вони хотять, тільки через те, що у них в житті якась ситуація. Ви людина, ви працюєте, ви надаєте якісні свої послуги. Взагалі не ваша відповідальність вирішувати чужі фінансові проблеми. Ева занималась с учителем 7 лет и ни разу не поднимали цену. Дивіться, те, що якісь колеги себе знецінюють, не цінують свою роботу і не готові своєю роботою досягати якихось нових висот, абсолютно не є аргументом до того, що ви свої ціни піднімати не можете. Що означає «Сашенька, давайте так»? Ви з подружкою спілкуєтеся. Це очевидно, що колегу не поважають абсолютно, що люди не відчувають кордонів, що абсолютно не налагоджена якісна ділова комунікація. Якщо ви так само відчуваєте неповагу від батьків, те, що ваші клієнти регулярно порушують ваші кордони, вам страшно підняти ціни і при цьому ви не розумієте, як жити за ті гроші, які у вас є зараз, приєднуйтеся до мого ком'юніті, і там я розповідаю, як вчителю адекватно піднімати ціни.